Привіт, друзі! Сьогодні от проливаю тут усе в нас в тепличці. Ну і вирішив між ділом, поки вода гріється, зазняти відео для вас, що у нас тут посходило. Помідорчик лупиться. Ось, бачите. Дуже-дуже погано лупиться. Чому? Тому що цей торф, це Baltic Pit, той сумнозвісний, він ну просто капець, надзвичайно пересихає. І це величезна проблема. Ці ж стоять і так вище на стілажах, відповідно, сонце на них більше попадає. І торф ну так уже пересихає, що я в шоці прямо. Тому доводиться частіше його поливати, але сходять помідори. От бачите, хоч і місцями, але сходять. Також перчики. Уже майже всі, бачите, в такому от. Ну, у нас потеплішало, вони дуже довго сиділи, бо було холодно. Плюс ще на землі стояли, а земля теж холодна. Тому дуже надзвичайно довго вони сходили. Але отакі вже гарнющі перчики. В будинку, звісно, більші, але і ці нас доженуть, якщо буде таке тепло, вони дуже-дуже швидко будуть рости. Баклажани. Тут ось такі у нас вже. От, ну, тут маленькі, не потягнуті, не такі, як в будинку. Тому що в тепличці, бачите, гарний мають вигляд. Сходять також кабачки, які недавно сіяли. Є отакі вже, які будемо висаджувати скоро у відкритий ґрунт, в тунель. От, буквально завтра я на роботі, післязавтра, може, переоримо і почнемо займатися. Сходять також кавуни. От, бачите, тут все висохло, але ми зараз це виправимо. Сходять огірки, які ми сіяли, і отам у нього теж касета огірочків. Ну, а це диньки сходять у нас. Тут трішки ще і кавуна є. От. Тут от баклажани, бачите, це Діксіленд, який мені дуже подобається. І моїм покупцям. От. От кавунчик, бачите, лупиться. Якщо буде так тепло, то вони дуже швидко посходять всі. Тут ось також кавунчик сходить. Це у нас авалон. Я тут досівав залишки. А тут диньки у нас. Зараз підемо ще капусту глянемо, вона, до речі, теж посходила. Так, отака.
Бачите, дуже добре вже видно її у нього, що так придивитися. Це в нас Глорія середня. От, а це агресор. І от тут у нас на агресорі, що я знайшов. Зараз як знайду, покажу вам. Ага. Де ж ви є? Ось, бачите? Листочок. Оп. Бачите, ось в дірочках, у нього в дірочках. Це я сьогодні буквально помітив. Ось напали на капусту блохи хрестоцвітні. Бачите, що робиться? Багато у нього сидить прям. Ось, бачите? Сволоч. Тому сьогодні зараз я пройдусь антихрущом. Всю її пробризгаю. Хоча в мене є і Енжіо, але він запечатаний, а антихрущ у мене розпечатаний, тому пройдусь саме ним. Найбільше на агресорі я такого помітив. От, наприклад, у нас Продікус. От, ну тут такого прям масового я не бачу. От, може десь вони і є, але сюди вони ще не дійшли. От, але оброблю всю, щоб капусточка була у нас гарна і не погризена. Бо не для бліх я її, в принципі, сіяв. Так що такі в нас уже сходи. На даний час маються. Ну, капусточка ще, якщо буде тепло, днів 4-5, тут її вже дуже-дуже добре буде видно. Плюс, якщо ще її підгодувати, взагалі буде класно. Якби дощик пройшов маленький, щоб трошки окропило це все, то було б набагато краще. Бачите? В будинку отакий вже перчик. Уже листочки викидає, бачите, в деяких є вже навіть і по два. Оньо. От. Ну тут просто. Хоча оцей перчик висівався набагато пізніше, ніж той, що в тепличці, але тут більш стабільна була температура, розумієте, тому він набагато краще посходив і швидше росте. Тому що тут не було таких великих перепадів і так далі, як в теплиці, бо тоді морози вдарили, було холодно, ми то включали, обігрів, все, але все одно воно коливалось дуже-дуже сильно. Тому тут під лампами трошки має кращий вигляд. Тут така у нас розсада, власне, друзі.
Ну і от баклажанчики наші під лампами вже великі. Як ви бачите, вже лопухи добрі. Були трошки захворіли у нього. Є, бачите, такі листочки покоцані. Обробив їх квадрісом уже двічі, повинно допомогти. Так, тут от теж це все Анатолія. От, а оцей менший, бачите, воно видно, отак от відрізняється цей трішки менший. Це Аретуза. Він завжди краще сходив, швидше сходив і не витягувався, не знаю, в чому секрет, але так. Ну, а це далі в нас Дестан. Дав йому ще останній шанс, він кожен рік якось дуже погано у нас родить. Ну, дуже маленький якийсь, я не знаю, що з ним не так я роблю. Тому вирішив цього року ще дати йому один шанс. Ну, от як воно буде там, якщо він знову мене підведе, то більше ми з ним не друзі. Так, ну на цьому, друзі, все. Відео закінчуємо. Така у нас вже розсада є. Дасть Бог, буде тепло, скоро будемо щось потихеньку вже тикати в ґрунт. От, ну а на цьому всім до побачення.